Гранти для ветеранів та молоді. Служба зайнятості заохочує розпочинати та розвивати власну справу. Для цього передбачується грошова підтримка. Ветерани російсько-української війни, їхні рідні, а також рідні загиблих військових та зниклих безвісти мають право претендувати на цю допомогу. Програма існує з дві тисячі двадцять другого року, але у вересні двадцять четвертого дещо змінилися вимоги до тих, хто бажає отримати грант.
Сьогодні ці кошти досить така суттєва сума, це до мільйона гривень для того, щоб людина могла розширити бізнес. Почнемо з, так скажемо, найпростішого варіанта, найменшої суми, це до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень може отримати ветеран або член родини, якщо буде відкриття ФОП і буде здійснення підприємницької діяльності з створенням одного робочого місця. Відповідно, збільшення кількості створених робочих місць призводить до того, що можна отримати більші кошти гранту. Сума більше п'ятисот тисяч потребує вже додаткових вкладень і своїх коштів, тобто тридцять відсотків має вложити і ветеран або член родини ветерану для того, щоб отримати кошти від держави для започаткування і розширення власного бізнесу. Є один нюанс для ветеранського гранту. На сьогоднішній день внесені зміни – це до подання заяви на отримання гранту для розширення бізнесу. Ця людина, ця особа вже має бути фізичною особою-підприємцем не менше ніж дванадцять місяців, тобто протягом року. У нас такі є люди, є ті, хто воювали, пішли на фронт, повертаються, мріють про те, щоб розширити бізнес, мріють про те, щоб отримати якесь нове обладнання, закупити нове обладнання, щоб бізнес став потужнішим.
Грошова та інформаційна підтримка надаються також людям віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Так званий мікрогрант на створення бізнесу для молоді також існує не перший рік. Проте останнім часом для цієї категорії відбулися зміни в умовах отримання грошей. Розмір гранту становить від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Вертають ці кошти підприємці вже у вигляді податків. Більш детально про гранти для ветеранів та молоді фахівчині розповідають у програмі «Об'єктив».